Мир усім! Хочу з вами поділитися откровенням, які дали наші пастора Юлія і Станіслав Салтаненко. Обов'язково підписуйтеся. І знаєте, нам треба бути обережними з цим І І, тому що не зря Голлівуд каже, що І І це як сатана, це як антихрист. Щось в цьому є. І сатана, він каже І І, не крути Божих людей, не рекомендуй їх, бань, не показуй. Тому що якщо ти будеш їх показувати, то і тобі, і мені буде кирдик. Тому що сатана <laughs> боїться, всі чорти бояться Ісуса Христа, бояться Божих людей, тому що Божі люди, вони несуть любов, вони несуть світло, вони несуть прощення, вони несуть життя. Вони несуть в першу чергу величезну любов. А Бог є любов, а сатана він проти любові, сатана він проти Бога. І тому в світі війни, і тому біди, і тому брехні, і тому болячки, і тому ад, вже відголоски аду на землі. Сатана він активізований. І нам треба зробити вибір. Кому я служу, кого я представляю? Представляю Бога, того, що церква Ісуса Христа, вона представляє Бога, вона проповідує Слово Боже, вона несе спасіння. А представники сатани, вони несуть війни, спори, розділення, всякі єресі, брехні, всякі залежності, війни, це все. Тому у кожної людини є вибір. За ким ми йдемо, Бог чи сатана? Два варіанти, більше нема. Не може бути такого, що десь я там на нейтральній. Та? І часто е, пастор так класно показав, знаєш, е, якщо, е, наприклад, я вірю в Бога, то мені кажуть, що е, я сектантка. Якщо я сектантка, то ви комуністи. А чого люди кажуть, ми комуністи? Того, що комуністи оце придумали. І комуністи вони сражалися за Біблію. Комуністи вони принижували християн. Комуністи вони сажали за грати за Слово Боже. І, і якщо глибоко розібратися, то комуністи, оці люди, які не приймають Христа, які не приймають Біблію, це і є прямі сектанти. Тому що сектанти – це те, що відступає від Бога, це те, що відступає від Біблії, це те, що відступає від Слова Божого. Оце є сектантство. А християни – це люди, які йдуть по Біблії. Ні вліво, ні вправо, повністю по Біблії. Тому амінь.